Свої рекорди встановлюють і мікрогонщики. У 4 роки він ще не вміє писати і не їздить на велосипеді. Однак вже підкорює найкращі гоночні траси і дає бій удвічі старшим суперникам. На яких швидкостях ганяє малий та які плани батька на майбутню зірку автоспорта? Далі Тарас Кобзар.
За кермо гоночного боліда у 2,5 роки. Саме так Макар Железняк розпочав свою кар'єру гонщика. А нині маленький Шумахер підкорює український чемпіонат з картингу.
В украинском чемпионате вот из 12 участников мы сегодня занимаем шестую позицию, что достаточно неплохо для этого года. Для нас это дебютный год.
Виступати в офіційному чемпіонаті Макар почав цього року, коли з'явився новий клас «Мікро» для пілотів від 4 до 7 років. Попри такий малий вік, хлопці ганяють по-дорослому на швидкості 55 км за годину.
Мы предусматриваем все меры возможной безопасности, это во-первых. Во-вторых, этот карт, он не едет больше 55 км в час. Это вполне нормальная скорость на таких широких трассах. Конечно, бывают инциденты, столкновения, но это спорт, а что можно сделать?
Однак участь у чемпіонаті не єдиний здобуток Макара. Тепер він офіційний рекордсмен Національного реєстру рекордів України в категорії «Наймолодший гонщик» з ліцензією Автомобільної федерації України.
Такого рекорду не було. Це вперше до Національного реєстру рекордів як досягнення України в категорії спорт вноситься унікальний рекорд, тому що вік нашого рекордсмена, наймолодшого картингіста, 4 роки і 6 місяців 12 днів. Навіть дні порахували.
Сам же юний рекордсмен має дуже великі амбіції. Обіцяє, скоро про нього знатимуть у всьому світі.
Я хочу стать Формулу-1 и послушал папу. У меня есть новый шлем. Я гоняю.
Щодо світових здобутків, батько рекордсмена готовий далі підтримувати захоплення сина та возити його на європейські серії.
Я самый последний приехал. Я не плачу. А зачем плакать?
А от для книги рекордів Гіннеса Макар уже дорослий, адже наймолодшому у світі гонщику лише 2 роки.